Ну і продовжимо політикою. Наступні прямі переговори України та Росії можуть відбутися за участю Європи та Сполучених Штатів. Про це заявила речниця Єврокомісії Паула Піньо. Але поки ніхто не може сказати, де відбудеться така зустріч, чи знову в Стамбулі, чи перенесуть її у Рим. Велика політика, війна, розмова Путіна і Трампа. Україна знову була на перших шпальтах іноземних ЗМІ. А як ми знаємо, між гучними заголовками ще гучніші підтексти. Наша редакція проаналізувала іноземну пресу, і зараз ми розкажемо, що ж писали світові медіа про спроби врегулювання війни. Дивіться далі в огляді преси.
Трамп і Путін провели телефонну розмову, але Кремль відмовляється припинити вогонь в Україні.
Зеленський каже, що Росія намагається виграти час для продовження війни.
Трамп після розмови з Путіном заявив, що Росія та Україна й надалі вестимуть переговори щодо припинення війни.
Дві розмови із Зеленським та одна із Путіним. Так розпочався тиждень у американського президента Дональда Трампа. Британське видання The Guardian пише, лідер США назвав телефонну розмову з Путіним чудовою, але Кремль відмовився погодитися на припинення вогню у війні з Україною. Путін натякнув, що цілі його країни у війні незмінні. Заява Трампа також натякала на те, що США відмовляється від переговорів, адже умови угоди можуть бути погоджені лише воюючими сторонами.
Тон і дух розмови були чудовими. Росія та Україна негайно розпочнуть переговори щодо припинення вогню та, що ще важливіше, припинення війни.
BBC звернули увагу на заяву Трампа, який запропонував Ватикану провести майбутні переговори між Росією та Україною.
Ватикан, представлений Папою Римським, заявив, що був би дуже зацікавлений у тому, щоб прийняти переговори. Нехай процес розпочнеться.
Проведення переговорів було б першим дуже гучним актом міжнародної дипломатії для американського папи Лева XIV.
Про це пише американський Axios. Також видання сконцентрувалося на заяві Трампа, який погрожував запровадити санкції проти будь-якої сторони, яка перешкоджатиме досягненню угоди. Хоча жодних обіцяних обмежень проти Росії Білий дім не вводив. Американський телеканал Fox News опублікували статтю з коротким інтерв'ю їхнього журналіста з Трампом. Там пишуть, що очільник овального кабінету упевнений у тому, що мирні переговори незабаром просунуться вперед, а також додав, що довіряє Путіну і вважає, що той хоче кінця війни.
Я думаю, що з нього досить. Якщо подумати, це триває вже давно.
Тим часом в The Washington Post припускають, що відмова Трампа від нових санкцій проти Росії свідчить про те, що він, можливо, відмовляється від участі в переговорах, про що його команда зазначала раніше. Путіну вдалося додати до процесу новий елемент затримки – необхідність для кожної сторони скласти меморандум про умови майбутнього мирного договору, що може зробити Україну вразливою до російської агресії на місяці або навіть роки. Радіо Свобода у своїй статті опублікували інтерв'ю президента України Володимира Зеленського журналістам.
Виводити наші війська з наших територій ніхто не буде. Це конституційний обов'язок мій, наших військових захищати суверенітет. Ніяких ультиматумів. Ніхто здавати свої землі, своїх людей, свої домівки не буде. Я не знаю, які там принципи в меморандумі. Якщо Росія ставить умови виводити наші війська з нашої землі, значить, вони не хочуть, щоб війна закінчилась. Тому що вони чітко розуміють, що Україна не буде цього робити.
У відповідь на перемовини ЄС запровадив нові санкції проти Росії. Про це заявила висока представниця Євросоюзу із закордонних справ Кая Каллас. Британія також оголосила про нові санкції. Обмеження стосуються 100 об'єктів у російському військовому, енергетичному, фінансовому секторах та тих, хто веде інформаційну війну Путіна проти України. Водночас в CNN звернули увагу, що Україна та Росія звинуватили одна одну у запуску ударних безпілотників вночі через кілька годин після того, як Путін провів телефонну розмову зі своїм американським колегою.